Всем привет, с вами Den сто дев'яносто п'ять. Я би хотів сьогодні показати, як зробити для дрімера одну таку насадочку. Це навіть не насадка, а знаєте, як в болгарки є така защита, то так само буде для дрімера защита. От всі знають, коли ми робимо щось з дрімером, воно все летить. Воно все летить, і для, це, для цього нам допоможе, щоб це не робилось, нам допоможе е, отака штучка. Я вже тут обрізав отако. Так, де ножнички? Ножнички. Я візьму ножик. От. Обрізав. Отак. Нам треба бутилку для цього, обрізати горлышко і це майже. Ну, і все. І зробити там горлышко. От. Зараз. Оп. От таку штучку. Мій діаметр дрімер. Ой. Оце діаметр, ну, совпадає з горлышком. Горлышко, ну, зараз скажу, скільки має діаметр горлышка. Ну, десь два сантиметри і три міліметри, а оце менше. І воно мені якраз плотно залазить. От, коли залізло, можна даже... Так, це максимум, все запихається. Все. Прикрутили. Начіпляємо цю насадочку, так сказати. І тепер, коли ми щось робимо, воно куди-небудь не летить. А летить іменно от. А летить сюди, от горлышко. І так. Що я думаю зробити? У мене є така коробка, тут бумага, все, мусор якийсь такий. Я його перекладу. З, що, а, бачите, оцей дрімер великий, він не, не вміщається в цю коробку. То я певно, що знайду якусь другу коробку, більш таку в магазинах.
І, коротше, ставлю сюди дрімер, і в мене буде то міні такий, так сказати, фрезерний, не фрезерний, я не пам'ятаю, як його називають, станочок такий. Та і все. У мене дуже прикольно він, певно, вийде. Думаю, що в мене вийде. І так, на цьому я буду прощатися вже з вами. Отака в нас сьогодні насадочка вийшла. От. Прикольна вона. Це не моя ідея, це Рома Урс. Тоже прикольний канал, підписуйтесь. Всем пока, ставте свої пальчики вверх. Всем пока.